Вітаю вас, шановні пані та панове! Окрім харчових вподобань, звичок та національних особливостей української кухні, згідно статистики, є у українців і свій особливий перелік продуктів, які ми замовляємо найчастіше в інтернет-магазинах. Зверніть увагу і на цей перелік. Можливо, ви знайдете в ньому щось цікаве та смачненьке саме для себе. Звичайно, найбільшою популярністю користуються класичні продукти та напої, які ми вживаємо майже кожен день. Це чай, кава, мінеральна та солодка вода, натуральні соки та нектари, крупи та борошно найвищого сорту, консервовані овочі, гриби, кисломолочні продукти, сири, сметана, йогурти, м'ясні продукти, бекон, шинка та ковбаси, рибні консерви, оселедець, пельмені, вареники, вироби з тіста, горіхи, цукерки та сухофрукти, спеції і прянощі, соуси та маринади, горілка, червоне та біле вино, а також, звичайно, солодощі, різноманітні цукерки, халва, шоколади, пряники та тістечка. Балканіка має багато продуктів та напоїв, що відповідають гастрономічним традиціям національної української кухні. Усі вони надходять до нас від перевірених постачальників, відомих світових брендів. Такі продукти мають сертифікати безпеки вживання, найвищу якість та тривалий термін зберігання. Щоб знайти певний продукт на нашому сайті, треба обрати певну категорію або шукати за назвою продукта чи виробника через пошук по сайту. Кожного тижня ми маємо безліч нових та оригінальних делікатесів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі, щоб не пропустити нічого цікавого. Замовляйте улюблені продукти до вашого столу. При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.